Сьогодні в нас день чарівних посмішок, і ми пропонували вам зробити ось таку річ. Посміхнись, якщо ти хочеш нового координатора. Або посміхнись, якщо ти хочеш нового наставника. Або посміхнись, якщо ти хочеш нову маму. Отже, ваші реакції.
Якщо ти хочеш нового координатора. Ні, взагалі. Посміхнулась. Вау.
Ану, читай ще раз.
Посміхнулась. М.
Читай добре речення.
Якщо ти хочеш нового координатора, посміхнись.
То що треба? Такі ти хочеш нового координатора. Чим же ж тобі Аня не влаштовує?
Ні, я не хочу, ні, взагалі ні. Ні, ні, ні.
Читай. Ти впевнена? О, тепер впевнена. Отака впевнена, впевнена.
Посміхнись, якщо ти хочеш нового координатора.
Ти впевнений в цьому? Ти точно знаєш, що ти хочеш? Читай.
Кого? А в мене його ж нема.
Прочитай і дай відповідь.
Ні.
Що ні?
Я не поняла.
Зреагуй, зреагуй.
Раз, два, три. Це було зловіще.
Посміхнись, якщо ти хочеш нового координатора.
Міс серйозність.
Прочитай, що тут написано.
Не знаю.
Прочитай, що тут написано.
Не хочу. Не можу не сміятися.
Якщо хочеш іншого координатора. <laughs> Я все рівно буду посміхатися. <laughs> Але я не хочу іншого <laughs> координатора.
Посміхнись, якщо хочеш іншого координатора. Я буду посміхатися, але мене, мене це устраює. Ладно, попробую зробити так.
Ну и что? Что за это? Я всегда улыбаюсь одинаково. У меня не получается улыбаться.
Посміхнись, якщо хочеш іншого координатора.
Тут написано такі слова. Посміхнись, якщо тобі треба новий координатор. Тобі треба новий координатор? Ага, понятно. А чим тебе старий координатор не влаштовує?
В штанах тих чорних.
У тих штанах, ага, ясно, дякую. Посміхнись, якщо ти хочеш нового наставника.
Ой-ой-ой, прикол. Як я посміхнусь, значить хочу нового. Значить, старий не, не устраює, ну, буду похмурий.
Да.
Що да?
Знаю.
Да, знаєш?
Да.
Хочеш? Якщо хочеш, то...
Посміхнись.
Ні. <laughs> Ясно. Все понятно. Ну? <laughs> Все ясно.
Посміхнись, якщо ти хочеш нових наставників. Наставника.
<laughs> О, який серйозний. <laughs> Клас, дякую.
Посміхнись, якщо ти хочеш нового наставника. Нового наставника? Ні, мені старий нормальний.
<laughs> Класно. Все, це відповідь? Я зрозуміла. Ти точно прочитала, що там написано?
Да.
Ти таки впевнена?
А, ні!
Тут написано так. Посміхнись, якщо ти хочеш нового наставника. О, це воно, я поняла. О! <laughs> Дякую.
Посміхнись, якщо ти хочеш нового наставника.
О, ні. Я проти.
Хм.
<laughs> Понятно.
Аж страшно.
Все, да? Ти впевнений? Ні, не впевнений? Все нормально? Я поняла, все хорошо, да. Мы запечатлели. Я поняла. <laughs> Ясно, ясно.
Нового наставника.
І так?
Да.
Да, хочеш?
Да.
Посміхнись, якщо ти хочеш нового наставника.
І?
Хочу.
Хочеш?
Да.
Тоді посміхайся.
Давай.
Посміхнись, якщо ти хочеш нового наставника.
Мастер посмішок. Ти хочеш нового наставника чи ні?
Ну, трохи да, і трохи ні.
Трохи да і трохи ні. Значить, оця половина має посміхатися, а ця ні. А ну давай передумай, як це зробити.
Не знаю.
Це твоя відповідь?
Так.
Це твоя відповідь? Ти впевнена? Оце відповідь? Так котра з них відповідь? Покажи. Оце серйозно. Ох, яка відповідь. Посміхнись, якщо ти хочеш нового наставника. То що, ти будеш посміхатися? Ох, який серйозний! Не хочеш нового наставника. Тебе це й влаштовує. Давай п'ять. Уху! Ясно, дякую. Це твоя відповідь? Угу.
Це, це ти хочеш нового настав... наставника.
І ваша відповідь? Ох, який серйозний парубок, я не можу, це ж треба ж так. Посміхнись, якщо ти хочеш нового наставника. Ти хочеш нового наставника? Да, точно? Ти хочеш нового наставника? Тебе наставник не влаштовує? Ай-яй-яй-яй-яй-яй-яй.
Посміхнись, що ти ж хтось знову найстрашніша.
Посміхнись, якщо ти хочеш нового наставника.
А, наставник.
Це твоя відповідь? Ти посміхнувся?
Да?
Да? Ти хочеш нового наставника?
Да. Да.
А чим тебе старий не влаштовує? <laughs> Давай п'ять. Посміхнись, якщо ти хочеш нового наставника. А ти хочеш нового наставника?
Да.
А чим тебе старий не влаштовує?
Вайло, нормально.
Це твоя реакція? Це ти точно так думаєш? Ні, ти так не думаєш, а як ти думаєш?
Ні. Я, ні, я так не думаю, я последня не.
Покажи, як ти думаєш. Отак вона думає, отак.
А.
Що?
Ти мені попередити, що тебе почитати.
Це добре. Посміхнись, якщо тобі треба новий наставник.
Да.
<laughs> Ясно. Дякуємо. Посміхнись, якщо ти хочеш нову маму.
Посміхнися, якщо ти хочеш нову маму.
<laughs> Моя хороша.
Іншу, іншу маму.
Хочеш іншу маму. Посміхнись, якщо хочеш іншу маму.
Посміхнись, якщо хочеш іншу маму.
Посміхнись, якщо хочеш іншу маму.
Посміхнись, якщо хочеш іншу маму.
Ем.
Прочитай, що тут написано.